Друзі, привіт! Мене звуть Оксана Полонська, я психотерапевт, який спеціалізується на роботі з підлітками. І цього разу я готуюся до курсу про підлітків для батьків. Отримала дуже цікаве запитання, на яке вирішила відповісти публічно на своєму YouTube-каналі. Тому підписуйтеся і ставте дзвіночок, щоб не пропускати такі відео. Запитання звучить так: чи має підліток право жити окремо від батьків, якщо він цього дуже хоче? Дуже цікаве запитання, тому що з одного боку це гарний привід розглянути можливість сепарувати дитину раніше, або можливість того, що дитина дійсно може бути настільки прогресивною або психологічно готовою до сепарації, що не тільки відділяється від батьків ментально, а ще й фізично переїжджає. І це може цікавити нікого іншого, як самих підлітків. Да? І в моїй практиці є такі підлітки, які дуже вже хочуть з'їхати від батьків і дуже-дуже хочуть працювати там і заробляти собі на квартиру чи на кімнату в гуртожитку, на будь-що. Але чи мають вони таке право юридичне, да, і як це може регулюватися? Насправді, ви як батьки несете відповідальність за своїх дітей аж до 18 років. І насправді пустити їх жити самих – це є досить небезпечно і свідчить про дуже високий рівень довіри між вами. Можливо, настільки високий, що навіть трошки рівень довіри, який трошки межує з байдужістю. Тому що дуже цікаво, як ваша дитина так швидко подорослішала, да, що їй можна делегувати піклування про себе, про своє оточення, про свої потреби без всякої участі вашої. Тому, звісно, важливо відокремлювати ці два явища. Утримувати дітей до 18 років або дозволяти їм розпоряджатися майном, розпоряджатися своїм життям і здоров'ям. Це трошки різні речі, але які все одно якось корелюються між собою. Тому важливо розуміти, в скільки років ваш підліток хоче переїхати від вас. І якщо це 16-17 років, етап закінчення школи, вступу до університету, фізичної сепарації, фізичного переміщення в інше місто чи країну, далеко від вас, то тоді це абсолютно окей, нормальне бажання. Всі підлітки через це проходять, приблизно всі, да, по досягненню 17 років і завершення школи. Якщо підліток цього хоче в 14-15 років, то чи можемо ми це дозволяти йому?
Це питання, яке стосується, звісно, цінностей в вашій родині, того, як побудований контакт у вас з вашими дітьми, і чи дійсно ваш підліток в 14-15 років відчуває себе настільки дорослим, чи йому просто вже дуже хочеться звалити, тому що в нього немає якихось елементарних засобів до сепарації. Що я маю на увазі під засобами до сепарації? Ну, це своя кімната. Своя кімната, в якій є свої двері, в яких є гачок, замок, який закривається бажано зсередини, а не ззовні. Це є одним із елементів, яких зазвичай достатньо підлітку, щоб відчути себе окремим, щоб не переїжджати прямо аж дуже далеко. Наступний момент – це про ваші статки і матеріальні можливості. Чи можете ви дозволити своєму підлітку окреме житло, чи будете ви його оплачувати, чи ваша дитина, чи вона буде далі продовжувати від вас фінансово залежати. Тому питання, як ви збираєтеся це організувати. Коротше, питань тут дуже багато. Плюс до всього, я не впевнена, що в цьому віці можна довіряти дітям абсолютно якесь своє самостійне життя. І перед тим, як відпускати все-таки дітей від себе, а вони все одно підуть і вам доведеться відпустити, важливо зрозуміти, наскільки ваші діти вже володіють певними навичками і наскільки вони взагалі самостійні у вашому побуті, у побуті вашої квартири. Наприклад, чи є в них зони, де вони вам допомагають, виконують якісь свої обов'язки, управляють якимось процесом всередині родини. Ну, наприклад, там миють посуд, чи купують продукти, чи може ваш підліток сам вирішити, що купити, чи йому потрібен список від вас, чи коли він купує сам, то там нема чого їсти, чи, можливо, він може зробити дуже грамотні покупки сам. Це все абсолютно дуже індивідуальний процес, на який важливо звертати увагу. До того ж, підліток в такому віці не завжди ще готовий взяти на себе аж так багато відповідальності. Я би не рекомендувала форсувати оцю сепарацію, це розділення і делегування підлітку такого об'єму відповідальності за своє життя, здоров'я, за свою безпеку. Просто тому, що маленький біологічний факт, наші лобні долі, які закінчують своє формування в 25 років, якраз і відповідають за можливість планувати майбутнє і можливість забезпечувати собі безпеку. Тобто аж до 25 років приблизно ваша дитина не зможе пропланувати дії на майбутнє. Ну, типу, там, пропланувати, як витратити гроші так, щоб вистачило на комуналку, на продукти, на джинси, на кіно, на дівчину і так далі. Звісно, є такі діти, які вміють рахувати, вони можуть порахувати. Але загалом у підлітків дуже складно все з плануванням. І це не тому, що вони підлітки, а тому що в них ще не сформований мозок до кінця. Тому така вимога від підлітків часто просто абсурдна. Враховуючи всі ці фактори, Важливо розуміти, навіщо в вашій родині аж така кардинальна сепарація на раніших етапах, ніж тоді, коли вона проходить природнім чином. Ну, тобто, якщо це 13, 14, 15 років, треба зрозуміти, чому це відбувається. І я би радила вам задати собі запитання і запитання своєму підлітку, що між нами таке відбувається, що нам так необхідно зараз фізично розділитися, фізично розірвати контакт, що таке є нестерпне між нами, що це так складно. Можливо, ви й самі знаєте, що між вами нестерпне настільки, що ви готові порвати цей зв'язок набагато раніше, ніж він рветься біологічно. А можливо, ваша дитина дійсно готова до сепараційного процесу і хоче, і може відділитися в силу якихось своїх особистих причин. Але тоді такі причини важливо актуалізувати і обговорити. Якщо не в родині, то у терапії, щоб дитина розуміла, що призвело до того, що вона вибирає так рано влаштовувати своє життя і брати на себе досить важку відповідальність. Адже ця дія і цей акт однозначно вплине на її майбутнє і на стосунки, які вона буде будувати в майбутньому і в дорослому житті. Сподіваюся, я відповіла на ваше запитання. Якщо у вас ще є до мене запитання, будь ласка, залишайте їх в коментарях під відео. Буду дуже рада за зворотній зв'язок. Дякую.